Коти і кішки і маленька мишка. Любі читачі, хочете познайомитись з мешканцями котобудинку? Так? Що ж, почнімо. Ось Сфінкс. Він завжди чимось невдоволений. Може, йому холодно? Це просто рожевий кіт. А це Берті, надзвичайно охайний кіт. Щоранку він підкручує своє хутро на бігуді, аби воно було кучерявим. Він вважає, що так має ще поважніший вигляд. А отут кіт, який завжди голосно нявчить. Завжди. Глянь-но, це картина Котовича «Чорний кіт на чорному квадраті». Усім відома та надзвичайно дорога робота видатного художника. А це рудий товстий кіт. Він просто спить. Іноді навіть їсть уві сні. Знайомтеся, вельмишановний генерал. Кажуть, якось він упіймав мишку, але це не точно. А це маленька мишка. Вона теж мешкає в котобудинку. Так-так, і чудово там почувається. Чарівна міс Кітті, бродячий Хенк, а це мисливець. Він полює на все, крім мишок. У котобудинку є вітальня. У ній панує безлад. А втім, безлад – це скрізь. Усім відомо, коти не надто люблять, аби речі стояли на своїх місцях. Тож інтер'єр будинку особливий, котячий. І вам, любі читачі, доведеться бути уважним, аби знайти загублені речі. А ще не забудьте відшукати на кожній сторінці бешкетну маленьку мишку. Як вона дошкуляє котам цього разу? Окрім котів і мишки, у будинку живе Дора. Ніхто не знає, чому курочка там оселилась, навіть вона сама. Дора скрізь ховає свої яйця. Цікаво, скільки вам вдасться їх знайти. Киць-киць, ходи-но сюди. Зможеш знайти ці речі? Так, це ванна кімната. Більшість котів терпіти її не можуть, проте деяким мешканцям тут до вподоби. Хто з них не кіт? Де мої бігуді? Спальня – одна з улюблених кімнат у котобудинку. І спальні місця там, на перший погляд, можуть видаватися зовсім не спальними. Але не для котів. Їм підходить будь-яке місце для сну. І що незручніше, то краще.
Кухня – найулюбленіша кімната в котобудинку. Хто б сумнівався, тут так багато смаколиків. І не забудь знайти маленьку мишку. А що вона зараз робить? Перегляньмося уважніше до одного з котів. На перший погляд може видатись, що це маленький пухнаст, маленька пухнаста мила тваринка. Але ні, насправді це дуже загадкова істота. Інакше як пояснити її вовчий апетит? Куди зникають кілограми їжі? Може, всередині кота якась таємна чорна діра? У ній і губиться вся їжа. А ще туди потрапляють клапті хутра, всілякі дрібнички, навіть комахи. Це горище. Тут завжди тепло, тому тут постійно є коти. Інколи коти навіть намагаються лагодити свій котобудинок. Можливо, їм це не завжди вдається, але спроба теж зараховується. Це сад біля котобудинку. Чудове місце для відпочинку і бешкетування. Знаєш, що найбільше люблять коти? Ловити метеликів, розгадувати загадку таємного клубка ниток, митися, практикувати йогу одночасно, намагатися залізти в найменшу коробку, порушуючи закони фізики, спати будь-де і будь-коли, шматувати газету на дрібні клаптики та ігнорувати. Улюблене свято котів – Хеллоуін. Коти обожнюють костюмовані вечірки. Чий костюм тобі найбільше сподобається? А хто з котів без святкового вбрання? Якось коти потрапили в супермаркет і вирішили погратися там у хованки. Нумо їх шукати. Коти не люблять холод, проте їм до вподоби зимові забави. А ще їм подобається сніг. Хто з них не кіт? Інколи коти виходять зі свого котобудинку, аби піти в місто, де в них багато важливих справ. Гайдай собі на прогулку.